Добрий день. Ми знаходимося в спорткомплексі, спортивному комплексі села Новоградківка, де проходить цікавий захід. Нас ознайомить з ним Геннадій Савельович Матвійчук. Будь ласка, Сергій, скажіть, що тут відбувається?
Сьогодні ми втретє приймаємо районні змагання з шахів і шашок. Цікаві змагання, зібралися всі інтелектуали, високоінтелектуали цієї високоінтелектуальної гри. Ми вітаємо від щирого серця шахістів, шашистів е, усього району і надію, що цікаво е, проведуться ці змагання. До речі, будемо вболівати не лише за, за шашки. Сьогодні велика подія у Москві. Віталій Кличко, гордість українського спорту, не Віталій, вибачайте, а Володимир Кличко, гордість українського спорту і всього світу, буде боксувати з Повєткіним, і будемо тримати руки за його перемогу. Хай перемагає найсильніший.
Будь ласка, можете познайомити приблизно складом е- команди? Хто представлений?
Сьогодні будуть грати дванадцять команд, по шість чоловік в кожній команді, по шашкам троє і по шахам троє. Таким чином, десь біля сімдесяти учасників приїхали з Петродолини, з Мар'янівки, з Йосипівки, з Новоградівки, Добролтанки не виступила, з Овідіополя. Є майстри спорту з шахів, наприклад, Варениця Юрій, Юрій, по шашкам, по шашкам Томачинський Володимир Матвійович, багато першорозрядників, другорозрядників. Звичайно, на таких змаганнях вони піднімають свою майстерність.
Е, можемо познайомитися з самим поважним учасником, мається на увазі з віку?
Вибачайте.
Хто саме літній учасник?
Самі елітні учасники.
Саме елітний, е, е, найстарший.
А. А найстарший представляє шахіст з Новоградівки, Зікарян Веніамін Андрій.
Покажете нам, будь ласка.
По шашкам. Самому старшому Зікаряну Веніаміну Андрійовичу виповнилося в цьому році другого ой, лютого виповнилося сімдесят шість років. І так, самому старшому шашисту з Новоградівки, прекрасно володіє шашками, кандидат в майстри спорту, бувший кандидат, прекрасний співак, добрий музикант і просто приємна людина.
Коли ми почуємо ваш спів, шахи ми сьогодні, шашки ми сьогодні побачили.
Долара.
Наймолодший учасник.
А?
Наймолодший учасник.
А, наймолодший ось.
Ні, це не учасник.
<laughs> Ні. А вона могла б приймати участь.
Ну, можливо.
Ну, наймолодший он там з Йосипівки, по-моєму. В який клас ходить? А? В десятий. Ну, і я думаю, що самий наймолодший в дев'ятий клас ходить, теж з Новоградівки.
Як тебе звати?
Двічі чемпіон району, <laughs> двічі чемпіон району по шаш, шашок, шашок. Їздив на обласні змагання, займав там теж непогані місця. Ну, що в шахи теж непогано грає.
Е, тільки скажіть, хто це?
А це Заклюка. Заклюка Олександр Сергійович. Так?
Поздравляємо. Молодь, а ви?
Валентин Архипов Валентин Игоревич.
Архипов Валентин.
Завгородній Денис Олександрович. Завгородній Денис Олександрович.
Ти не поснідав. Ну, бажаємо успіху.
Дякуємо вам теж всього найкращого. Всього, і ще раз дякую за те, що прийшли.